Чоловік відмовляється бути мобілізованим через релігійні переконання. Його віра забороняє тримати в руках зброю. Однак він не проти альтернативної служби. Чи притягнуть його за такі дії до кримінальної відповідальності? Чи посадять до в'язниці? Я прямо сюжет фільму Мела Гібсона під назвою «З міркувань совісті» розповів. До речі, стрічка серйозна, рекомендую переглянути. Але повертаємось до мобілізації в Україні. У цьому відео на прикладі конкретного судового рішення ви дізнаєтесь, що робити у подібних випадках та як виважена підготовка до судового розгляду допоможе судді ухвалити рішення на користь чоловіка. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові, праволови? Тоді починаємо. Відразу перейдемо до судового рішення. Вирок Кременецького районного суду Тернопільської області від 5 червня 2023 року. Ситуація, на перший погляд, типова. Чоловік отримує повістку, проходить військово-лікарську комісію, придатний, отримує так звану повістку на відправку. У визначений день не з'являється. ТЦК подає заяву до поліції, ті порушують провадження за статтею 336 Кримінального кодексу України – ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. В судовому засіданні обвинувачений свою вину у вчиненні інкримінованого йому кримінального правопорушення не визнав. Пояснив, що більше 20 років належить до християнської спільноти Церкви Адвентистів сьомого дня. В 2002 році прийняв водне хрещення, що підтверджується свідоцтвом про хрещення. Вказує, що його релігійні переконання не допускають користуватися зброєю, тому у військкоматі про це зазначав. Після отримання повістки на відправку з'явився у військкомат з заявою, в якій зазначив, що дійсно належить до християнської спільноти Церкви Адвентистів сьомого дня і що виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням. При цьому надав довідку з церкви на підтвердження відповідних обставин та просив звільнити його від призову на військову службу під час мобілізації або ж направити на альтернативну службу. І до ворожки не ходи йому було відмовлено. З рішення ми також бачимо, що були допитані деякі важливі свідки. Один із них у судовому засіданні розповів, що працював в роті охорони, був уповноважений вручати повістки. За адресою проживання чоловіку вручено повістку та попереджено про кримінальну відповідальність. В списку було відмічено, що він хоче проходити альтернативну службу. Вручав повістку разом з працівником поліції. При врученні повістки чоловік зазначив, що виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням. Ще один свідок в судовому засіданні показав, що є священнослужителем на посаді помічника пастора церкви адвентистів сьомого дня. Обвинуваченого знає з травня 22-го року. Відомо, що чоловік є постійним членом церкви адвентистів сьомого дня з 2002 року. Обов'язковою умовою прийняття його в члени даної церкви було водне хрещення. Станом на травень 2022 року, коли він прибув у місто Кременець, він відвідував богослужіння у помісній церкві. На даний час обвинувачений є постійним членом церкви адвентистів сьомого дня та продовжує відвідувати богослужіння. Вказав, що прихожани церкви закликають не брати участь у бойових діях, але разом з тим церква бере участь у захисті держави та людей не військовими методами, що проявляється через волонтерство, медичну та соціальну допомогу.
Проте, наскільки грамотно підійшла сторона захисту до судового розгляду, свідчать документи, які вони подавали. Не останню роль зіграла довідка, видана пастором церкви про те, що чоловік є членом церкви адвентистів сьомого дня. Чому це важливо? Відповідно до частини 4 статті 35 Конституції України та постанови Кабінету міністрів номер 2066, якою затверджено перелік релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю, члени цієї церкви мають право на заміну військової служби альтернативною, невійськовою службою. До речі, які релігійні організації також в цьому списку? Бачимо серед них християн-баптистів, покутників, свідків Єгови та інших. Церков, в яких найбільша кількість вірян в Україні, до даного списку не завезли. Немає в ньому ні православних, ні католиків, ні мусульман. Серед документів, наданих суду, була також заява, адресована начальнику Кременецької РВА, в якій він вказував, що з 2002 року є членом релігійної громади Церкви Адвентистів сьомого дня. У зв'язку з релігійними переконаннями не може йти воювати та бути задіяним у будь-якій військовій справі, та просив надати йому можливість виконувати громадські роботи замість військового обов'язку у вигляді призову до військової служби з мобілізації. Як доказ подано і відповідь начальника ТЦК, згідно якої заява чоловіка про заміну військової служби на невійськову розглянута та у задоволенні даної заяви відмовлено, оскільки на даний час відсутній порядок та законні підстави для заміни військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період на проходження альтернативної невійськової служби. Вказали, що військовий обов'язок є однаковим як для віруючих, так і невіруючих громадян. Що ж вирішив суд? Все зачитувати не буду, виділю основне. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Відповідно до статті 2 Закону України про альтернативну невійськову службу, право на таку службу мають громадяни України, якщо виконання військового обов'язку суперечить їхнім релігійним переконанням, і ці громадяни належать до діючих згідно з законодавством України релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю. Суд відмічає наявність довідок про те, що чоловік є прихожанином церкви, яка входить до списку таких організацій. Згідно указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені деякими статтями Конституції України. Право вірян на свободу світогляду і віросповідання, яке передбачене статтею 35 Конституції України, та включає в себе право на заміну виконання військового обов'язку альтернативною невійськовою службою, вище вказаним указом президента, не обмежене. Наявність інших нормативно-правових актів, які б обмежували такі права, навіть на теперішній час в умовах воєнного стану не існує. З огляду на те, що указом президента України про введення воєнного стану в Україні не обмежена гарантована статтею 35 Конституції України право вірян на свободу світогляду і віросповідання, Відсутність конкретизації в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та механізму проходження альтернативної служби через релігійні переконання під час воєнного стану не позбавляє чоловіка права на заміну військового обов'язку альтернативною невійськовою службою, в тому числі військової служби за призовом під час мобілізації, в тому числі на особливий період. До речі, я вже розповідав у попередніх відео про те, що формулювання в указі президента про те, що можуть застосовуватись певні обмеження, не означає, що вони діють. Пояснював на прикладі заборони виїзду за кордон чоловікам. Відео дивитись ось тут. Аналізуючи докази, що були досліджені в судовому засіданні, а також показання самого обвинуваченого, які свідчать про готовність пройти альтернативну службу, яка не пов'язана з використанням зброї, що суперечить його релігійним переконанням, суд приходить до висновку, що встановлені обставини свідчать про те, що чоловік лише реалізував своє право на свободу совісті та віросповідання та на гарантоване йому Конституцією України право на проходження альтернативної невійськової служби. Відтак, за відсутності законодавчо визначених обмежень, гарантованих статтею 35 Конституції України, прав на свободу світогляду і віросповідання, подання чоловіком заяви про заміну виконання військового обов'язку альтернативною невійськовою службою не може розцінюватися як ухилення від призову під час мобілізації. В результаті чоловіка виправдано через відсутність складу злочину. Можемо тільки поаплодувати судді за таку позицію. Чітко, з посиланням на практику Верховного суду, Конституцію. Просто приємно читати подібні рішення. Підсумую. Для тих, хто дійсно не може тримати в руках зброю через релігійні переконання і детально пропрацює правову позицію з адвокатом, є суттєвий шанс не отримати вирок. Для тих, хто, дивлячись дане відео, надумав стати адвентистом на 5 хвилин для ухилення від мобілізації, суд все це перевірить і, скоріше за все, не прокатить. Навпаки, зробите гірше. Якщо інших підстав для відстрочки у вас немає, дивіться ось це відео, у якому розбираємо, як спілкуватись з представниками ТЦК. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.